Привіт! Чи хотів би ти коли-небудь рятувати людське життя? Якщо так, то я хочу розповісти тобі про місце, де мене цьому навчають. Ківерцівський медичний коледж розташувався у невеличкому місті Волинської області. Його історія розпочалася більше ніж півсторіччя тому. За цей час заклад став важливим складником системи охорони здоров'я України. Тебе чекають 24 спеціалізовані кабінети та лабораторії, 20 кабінетів доклінічної практики, 7 кабінетів клінічної практики та 2 комп'ютерні кабінети, обладнані персональними комп'ютерами та мультимедійними комплексами. Тут ти зможеш опанувати акушерську справу, де дізнаєшся все про народження нової людини та про перші секунди її життя. Стоматологія – це твоя можливість навчитися дарувати людям посмішки. Лікувальна справа і медсестринство навчать тебе рятувати людей і робити їх здоровими, а отже і щасливими. Навчання на кожній зі спеціальностей гарантує тобі не лише ґрунтовну теоретичну підготовку від відомих науковців. Сучасне обладнання та високий рівень кваліфікації викладачів забезпечать тебе якісною перевіркою своїх знань на практиці. Ти станеш готовим до будь-яких викликів сучасної медицини. Невід'ємною складовою освітнього процесу є сучасна та зручна бібліотека. Вона стане не лише місцем твоєї підготовки та величезним науковим фондом, а й простором для затишного літературного вечора чи неформальних відкритих лекцій, які організовують самі ж студенти. Реальним знаком якості будь-якого навчального закладу є успішність його випускників.
Ківерцівський медичний коледж зараз – це серйозний заклад. Я дуже радий, що я тут вчився, і це заклад знаний не тільки на Волині, заклад знаний по Україні, тому що випускники з коледжа гарно вчаться в медичних інститутах, в медичних університетах, дуже добре знаходять свою роботу, і приходьте сюди, тут вчитись дуже круто.
У закладі діє сучасний спортивний комплекс, де за будь-якої погоди ти зможеш тримати себе у тонусі. Для твого цікавого студентського дозвілля існує мистецький центр, де кожен має змогу показати або відкрити свій неповторний талант.
На території коледжу розташувалися гуртожитки, які на належному рівні забезпечать тебе затишком та комфортом.
Мені подобається тут навчатися, адже кожного дня я відчуваю приємну атмосферу. Бачу усміхнені обличчя своїх друзів. Я на 100% впевнена у правильності свого вибору. Я пишаюся тим, що навчаюся у Ківерцівському медичному коледжі.
Тут ти зможеш долучитися до волонтерської діяльності і студентського самоврядування, відчути справжній дух студентського життя.
Тисячі юнаків і дівчат отримали путівку в життя, закінчивши наш Ківерцівський медичний коледж, який і визначив їхню долю. Всі, хто побажає стати студентом нашого коледжу, можуть надіятись на те, що до них будуть відноситись не так, як до пересічного студента, а як до індивідуальності. І це буде запорукою успіху особистісного і загальнодержавного успіху у майбутньому. Досягнути високого результату у навчанні, тобто отримати успіх у навчанні, допоможе вам щоденна робота, щоденна плідна робота. У цій роботі ми ваші помічники. В будь-який час, в будь-яку пору двері наших кабінетів відкриті. Приходьте до нас за порадою, за добрим словом, за підтримкою. Ласкаво просимо на навчання до нашого закладу.
Якщо твій вибір стосується професії, що покликана служити людям, охороняти найцінніше життя та здоров'я, зроби правильний вибір. Стань студентом місця, де вчать рятувати життя – Ківерцівського медичного коледжу.